Значна частина світу належить цій компанії, про яку більшість людей ніколи не чули. BlackRock управляє більшістю банків США. Всі великі фармацевтичні компанії належать BlackRock. BlackRock контролює близько десяти відсотків всіх акцій по всьому світу і володіє більшістю великих ЗМІ. Зараз ця компанія захоплює країни. Зараз компанія володіє активами на суму десять трильйонів доларів. Вартість BlackRock становить половину В В П США. Уряди США та Китаю тепер залежать від BlackRock. Засновник і генеральний директор BlackRock входять до складу правлінь Всесвітнього економічного форуму та Ради з міжнародних відносин, двох дуже важливих організацій. Жодна інша компанія в історії не мала такої влади в усьому світі. Ще більш дивним є той факт, що BlackRock зробив це всього за тридцять чотири роки. Цілком ймовірно, що ви про них не чули. Ви краще все зрозумієте після перегляду цього фільму, який допоможе вам зрозуміти, яке значення має BlackRock у реальному світі. Яким чином BlackRock перетворилася з нудної інвестиційної компанії на найпотужніший бізнес за всю історію. По-перше, нам потрібно подивитися, як Ларі Фінк будував BlackRock у минулому. Лоуренс народився в багатій родині в Лос-Анджелесі. Він завжди прагнув влади, навіть коли був молодим. Він намагався потрапити в політику і вступив до Каліфорнійського університету в Лос-Анджелесі, щоб отримати ступінь бакалавра політології. Однак він швидко зрозумів, що справжня влада – це гроші. Через це він швидко передумав і зайнявся бізнесом. Фінк був занурений у світ багатих і впливових людей під час навчання в коледжі. Фінк використав ці контакти і почав працювати в First Boston у відділі іпотечних облігацій. Нудний Нью-Йоркський інвестиційний банк. Саме тут Ларі зробить собі ім'я у світі бізнесу. Працюючи в First Boston, Фінк став одним з найбільш високооплачуваних працівників, заробивши понад один мільярд доларів. Його не можна було зупинити, і здавалося, що він збирається стати генеральним директором. За свій час Ларі дізнався про ці інвестиції багато цікавого, про що мало хто говорив. Йому не подобався той факт, що він заробляє такі великі гроші для когось. Тому вже зовсім скоро він почав робити бомбу уповільненої дії, яку контролював тільки він. Але Ларі зробив щось дуже неправильне. Всього за кілька місяців він вкрав з цього банку сто мільйонів доларів. Його вигнали, вся хороша репутація, яку він створив, була знищена, здавалося, що це крах. Він власноруч вирив собі могилу. Однак Фінк не був готовий так швидко віддати свою владу. Власне, він планував використати цю катастрофу на свою користь і пообіцяв, що відтепер зосередиться на управлінні ризиками та їх уникненні.
Через це, коли Фінк втратив роботу у віці тридцяти шести років, він об'єднався з деякими старими друзями з Капа Бета Фі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році вони гуртом заснували BlackRock. Успіх компанії був просто приголомшливий. Всього за п'ять років існування вони збільшили свій капітал з п'яти мільйонів доларів до восьми мільярдів доларів. Однак не обійшлося і без неприємностей. У цей момент розгорнеться боротьба за владу за те, хто керуватиме майбутнім BlackRock. Фінк міг отримати більший шматок пирога. Він не хотів розповідати про свої плани правити світом. З цієї причини він змусив одного із співзасновників Шварцмана продати свою частку BlackRock у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Після цієї боротьби за владу Ларі Фінк був на прямому шляху до захоплення світу. Протягом наступних десяти років Ларі Фінк став ще сильнішим. Але цього виявилося недостатньо для його великих планів. Я вже говорив про бомбу уповільненої дії, яку тільки Фінк міг запустити у дію. Тепер ця бомба уповільненої дії була готова вибухнути. Світова економіка пережила найгірший крах з часів Великої депресії у дві тисячі восьмому році. Оскільки Ларі Фінк знав, що станеться крах економіки, BlackRock зосередився на управлінні активами і залишився осторонь проблеми. Ларі Фінк був єдиною людиною на Уолл-стріт, яка змогла вирішити цю проблему, тому для нього це виявилося шансом. Оскільки Ларі особисто знав Тімоті Гайтнера, міністра фінансів, BlackRock змогла отримати контракт на управління активами кількох банків, які збанкрутували під час кризи. Заробити найбільше грошей на Уолл-стріт, скориставшись цією катастрофою. Проте це навіть близько не було для того, щоб захопити світ. Ось як Ларі Фінк міг керувати світовою економікою та урядами. Вся справа в І Ті Еф. BlackRock зробила ще один великий крок вперед. І Ті Еф – це тип інвестиційного фонду, який вкладає гроші в усі компанії певної сфери. Все це може здатися дуже складним. І ці нові інвестиційні фонди стали величезним хітом, тому що дали стабільні, солідні результати. Не дивно, що BlackRock домінував на новому ринку, піднявшись на вершину своєї галузі та збираючи гроші з усього світу, використовуючи свій абсолютно новий інструмент для управління грошима. Будь-який банк чи пенсійний фонд, незалежно від того, наскільки він великий чи маленький, був задіяний BlackRock. На фондовому ринку вони купували акції майже кожної великої компанії. Я маю на увазі, що ім'я BlackRock майже завжди спливає, коли ви дивитеся, хто є власником корпорації. Ларі також бачив енергетичні технології, які матиме економіка майбутнього. Ось чому BlackRock витратила багато грошей на створення суперкомп'ютера, який з'ясовує, які угоди принесуть гроші. BlackRock використовуватиме цей інструмент під назвою Aladdin для відстеження активів на суму понад двадцять трильйонів доларів. Щоб ви розуміли, двадцять трильйонів доларів – це більше, ніж весь В В П Сполучених Штатів. Потім BlackRock використає ці гроші та свої активи, щоб отримати ще більше влади над економікою. Тепер вони пов'язані з урядами таким чином, що їх неможливо зламати.
І так само, як і в дві тисячі восьмому році, Федеральна резервна система найняла BlackRock, щоб подбати про їхні фінанси, щоб захистити їх від рецесії, спричиненої коронавірусом. І BlackRock використала цю залежність, щоб побудувати ще більшу компанію, зробивши Ларі Фінка олігархом-мільярдером, який має небачену раніше владу над економікою та всім світом. Він керує банками, суспільством, зовнішньою політикою та тенденціями. Він може в будь-який момент звернутися до будь-якого світового лідера. BlackRock відповідає за активи світової економіки. Зараз вона має частки в усіх галузях, включаючи ті, що виробляють зброю, медіакомпанії, банки та нафтові компанії. І все погіршується за останні кілька років, коли Ларі Фінк починає брати світ під свій контроль. BlackRock має велику владу над світом, тому що володіє засобами масової інформації, а саме вісімнадцятьма відсотками акцій Fox, шістнадцятьма відсотками сі бі ес, тринадцятьма відсотками Comcast, яка володіє ен бі сі, ем ес ен бі сі, сі ен бі сі і Sky, і дванадцятьма відсотками Disney. Вони також володіють частиною акціонерного товариства Vanguard. Це дуже важливо, тому що це означає, що будь-яка з цих компаній, які хочуть мати причетність до політики, тепер також повинна спочатку поговорити про свої плани з BlackRock. Те ж саме стосується і великих технологічних компаній. Зараз BlackRock інвестує більше грошей у Google, Facebook, Twitter, Amazon та багато інших компаній, ніж будь-яка інша компанія. Вони мають інвестиції в стількох компаніях, що перерахувати їх усі неможливо. Крім того, BlackRock зараз контролює понад дев'яносто відсотків усіх медіа завдяки своєму величезному зростанню. Оскільки BlackRock хоче захопити світ, їм потрібно контролювати засоби масової інформації. Це ще одна причина, чому ви, можливо, не чули про них. Якби всі знали, що станеться, якщо BlackRock буде володіти активами на суму понад десять трильйонів доларів, люди могли би почати задавати питання. Ви можете побачити, що BlackRock контролює не лише новини. Вони також контролюють усі світові економічні та політичні дані. Як я вже говорив, все це робиться через Аладдіна, який правильно вгадує, чим обернеться кожна окрема покупка. Тож питання в тому, звідки Аладдін бере цю ідею. Ось тут все стає дуже дивним. А все тому, що BlackRock володіє банками, страховими компаніями, гігантами соціальних мереж і навіть пенсійними фондами. Це означає, що Аладдін має багато особистої інформації про кожного. Кожен, хто коли-небудь давав BlackRock гроші, знав він про це чи ні, тепер має шматок пирога, тому що у нього є такий потужний інструмент. Зараз BlackRock має владу над урядами, тому що володіє такою кількістю даних.
Розумієте, BlackRock може використовувати цю інформацію, щоб змінити спосіб прийняття рішень бізнесом і навіть урядом. Наприклад, BlackRock змогла укласти угоду про те, як Є С регулює діяльність банків. Ситуація ускладнюється ще й тим, що BlackRock має частки майже у всіх великих публічних компаніях. Тепер, коли економіка погіршилася, BlackRock купує стільки будинків, скільки може, що призводить до зашкалювання цін на нормальні будинки. Однак все стає ще страшніше, коли ви дізнаєтеся, що інші люди тепер намагаються посилити владу BlackRock. Наприклад, BlackRock стала першою іноземною компанією, якій дозволили працювати в бізнесі взаємних фондів Китаю в серпні дві тисячі двадцятого року. Тепер BlackRock може вкладати гроші в китайські компанії та володіти їхньою частиною. Але ніхто не знає, що BlackRock пообіцяли Сі Цзіньпіну. Тепер BlackRock працює з компаніями, які США внесли до чорного списку. Це можна побачити на прикладі частки BlackRock у компанії Hikvision, що належить ка пе ка. Уряд Китаю купує технології безпеки та передачі даних у Hikvision для використання як цивільними, так і військовими. Вони також відомі тим, що зловживають правами людини у великих масштабах. Як ви думаєте, що станеться в Китаї завдяки технології розпізнавання облич? Все, що відбувається на публіці, може бути записано. У Китай вкладаються не лише власні гроші BlackRock. Звичайні люди вкладають більшу частину цих грошей у BlackRock. Ці кошти надходять від їхніх пенсійних планів та банківських рахунків. Оскільки BlackRock керує банками, люди не можуть відмовитися віддати ці гроші BlackRock і ка пе ка. Можливо, вони взагалі не знають про BlackRock. BlackRock все частіше дає гроші диктатурам, що може бути погано для свободи на Заході, тому що це дає таким країнам, як Китай і Росія, більше влади. Цілком можливо, що BlackRock представляє нову еру нашого глобалізованого світу, де жадібні корпорації мають більше влади, ніж країни, а наша політика та суспільство вирішуються не голосами, а інвестиційними радами, керованими BlackRock.